Любі друзі! Сьогодні у нас, наскільки я пам'ятаю, вівторок, 15 квітня, і сьогодні ми розглядаємо суперкласну тему, яка, в принципі, дуже для багатьох, вона дуже актуальна. Я трошки відволікаюсь на комп'ютер, поки чекаю, поки ви підключитеся. Привіт! Сьогодні у нас класна тема, і вона стосується трошечки воронок і трошечки цільової аудиторії, і як це все, <clears throat> вибачаюсь, зв'язати воєдино. Ну, що я хочу сказати, що я помітила після 10 кілометрів пробіжки дуже важкувато виходити в прямі ефіри, але мене це не зупиняє, як ви бачите, і у мене зараз перелаштовується повністю мій графік, я сподіваюся, мене чути нормально, начебто мікрофон увімкнений і підімкнений. Так, значить, давайте я оголошу тему для того, щоб ті, хто вже приєднався, не сильно сумували. Сьогодні будемо розглядати три питання, які вам потрібно задавати аудиторії, перш ніж робити свої воронки. І це дуже важлива тема. А чому? Тому що якщо ви не розумієте своєї аудиторії і потреб своєї аудиторії, то які воронки взагалі можна розглядати? Звичайно, дуже важко вибудувати правильну воронку, особливо для користувачів, які вже на вас підписані, якщо ви не знаєте взагалі, про що говорити в цій воронці. І зазвичай воронка програє саме через те, вона може програти саме через те, що просто-напросто ви не розумієте, що вам прописувати в самій воронці. А не розумієте ви, що про вам прописувати в цій воронці, тому що ви елементарно не знаєте, що болить, яка проблема є у ваших людей, у вашій цільовій аудиторії. Тому я, як завжди, не тяну довго. У мене ефіри, звичайно, можуть бути по годині, але <laughs> зараз я хочу випустити серію коротких і дуже корисних роликів для того, щоб ви просто брали і впроваджували собі в блог, для того, щоб просто вам покращити ситуацію через сторіс. Що сказати, в мене навіть сторіс зараз просто, <laughs> не знаю, як це назвати, мабуть, це можна назвати пробили дно. Я по-іншому просто це не можу ніяк пояснити. Причому, що тестили ми з командою всі можливі формати, і сторітелінги, і довгі, і короткі, і одну сторіс за день. Просто охоплення немає. Що ж ми робимо? Ми можемо включити сторіс у воронку, але А перш ніж я розкажу вам ці три питання, я вам розкажу структуру воронки, яку ми зможемо зробити з вами зараз в наших реаліях, при тому використовуючи навіть сторіс. Дивіться, дуже легко. Ми робимо серію Reels, в яких закликаємо переходити в сторіс. Звичайно, при таких цінностях, якщо ви оці три питання задасте, хоча б своїй аудиторії, то ви вже будете розуміти, що подібна аудиторія до вашої, трошки ширше навіть, підтягнеться через ці рілси. Рілси зараз дуже непогано працюють. Якщо ви переведете в сторіс, де у вас буде нормальний людський сторітелінг, може навіть короткий, але ви просто перегоните з рілсів у сторіс, і на наступний день ви можете просто в рілсах зробити заклик, переходити вже в хайлайтс і закріпити цей хайлайтс. Поки що хайлайтси працюють, і ми намагаємося максимально зараз сконцентруватися, да, на тому, що вони працюють, а не на тому, що їх можуть прибрати. Коли їх приберуть, тоді ми вже будемо думати, як по-іншому. Які ще варіанти можна зробити, крім того, що вести на хайлайтс? Прогріви ми переносимо в наші каруселі. Каруселі зараз, здається, до 20, це останнє оновлення було, до 20 слайдів. Ви робите той самий сторітелінг, але переносите його вже в, боже мій, дописи, наші кохані дописи. Дописи, якщо ви додаєте туди музику, він ще й працює як Reels. Тобто ви з Reels можете вести на цей допис, в дописі прогрівати, в описі щось писати. Багато мені кажуть, що, типу, якщо це ви продаєте маленьку послугу, там, або урок, або якийсь майстермайнд, або якусь консультацію недорогу. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб людина прогрілася і купила, наприклад, маленький продукт. Для великих продуктів, звичайно, це не працює. Для великих продуктів там зовсім інші зв'язки, для великих продуктів там типу менторства, наставництва і чогось подібного, там дуже-дуже великі, дуже велика різниця у воронці. Ми зараз говоримо дуже про невеликі воронки, але, звичайно, ви маєте хоча б їх розуміти, як робити. Для того, щоб інструментарій у вас був, я якраз і вийшла в ефір. Тож, давайте ми просто продекламуємо ці три запитання, які ви маєте задати своїй цільовій аудиторії. Як їх задавати? Звичайно, зараз ускладнилася ситуація зі сторіс, як я вже й казала, тому дуже важко зібрати інформацію з ваших підписників, якщо ви задаєте ці питання прямо в цьому, господи, в сторіс, в сторітелінгу. Але це нічого страшного, тому що ви можете, в принципі, виставити хоча б кілька сторіс, і найкращі <laughs> ваші глядачі все одно будуть відповідати на ваші сторіс. І ви хоча б якусь зберете базу. Після цього ви можете провести якісь опитування, анкетування. І я вам просто раджу для цього робити маленькі подаруночки. Людина просто проходить маленьку анкету з трьома питаннями і отримує там якийсь урок, наприклад. І це дуже круто, і при цьому у вас збирається хоча б якась база в плані розуміння вашої цільової аудиторії, і при цьому людина отримує плюшечку від вас, і це приємно людині. Ну, я так вважаю, що приємно. Це ще один спосіб, ну це така собі міні-крошечна вороночка, теж можна сказати, тому що після цього у вас з'явиться або пошта людини, або ще щось, і ви можете продовжувати далі щось людині продавати. Але це не обов'язково, тому що людина, якщо отримає від вас плюшку і вона буде задоволена цією плюшкою, лід-магнітом. Про лід-магніти, до речі, я буду робити цілий ефір здоровенний в Zoom-конференції на новому курсі. Новий курс стартує вже 24 квітня. І до завтрашнього дня ви можете ще придбати його в телеграм-каналі за 1100, о, за 1999 гривень і в інстаграмі за 2555. Чому така різниця? Тому що в інстаграмі активність трохи підупала, а телеграм – це мої підписники, які просто активні, які постійно зі мною, і мені хочеться робити для них більше. Тому, якщо ви хочете долучитись до телеграм-каналу, пишіть 50 під будь-яким постом або рілсом, і вам прийде, ну, ви підпишетесь, звичайно, і вам прийде посилання на мій закритий телеграм-канал, де ви можете придбати дешевше. А якщо ви хочете придбати за повну вартість, будь ласка, у сторіс є посилання, а також в хайлайтсах. Там просто буду розглядати, ну, <laughs> я просто не можу вам пояснити методику створення лід-магнітів, різноманітних лід-магнітів, і як саме потрібно створювати цей лід-магніт для того, щоб потім, після того, як людина передивилася цей лід-магніт, вона, ну, ймовірність дуже висока, що вона просто придбає. Тому що дуже зараз багато лід-магнітів, просто фігня, ну, це просто неможливо дивитися, це ті самі чек-листи, ну, гайди якісь текстові, які люди висилали ще мабуть, 2-3 роки назад. Тоді це все працювало, зараз це не працює. Тому, <clears throat> якщо ви хочете воронку свою внедріть лід-магніт, то або вивчайте тему, або вчіться, ну, когось, або йдіть просто на курс, там буде цілий урок. Я вам хочу сказати, що цілий урок по лід-магнітам вартує реально вартості всього курсу. Це не такі великі гроші, а курс буде складатися аж з 9 уроків, це онлайн-ефіри такого плану, як цей, але це буде Zoom-ефір закритий, і запис буде тільки у вас. Значить так, топ-3 питання, які ви задаєте своїй аудиторії перед тим, як ви створюєте воронку. Беремо ручки і записуємо. І перше питання. Що саме не влаштовує вас зараз в вашому блозі, в вашій ніші? Друге питання. Які результати ви б хотіли отримати після роботи з хорошим спеціалістом? На вашу думку, з хорошим спеціалістом. І вказуємо, звичайно, нішу, в якій ви хочете спитати, так? І людина може вказувати свою нішу, і ви побачите так само, яка кількість, наприклад, майстрів манікюру у вас в підписках. І третє питання. Що людина вже робила для того, щоб досягти цієї своєї мети? Ну, наприклад, набору підписників <clears throat> або набору записів на консультації на місяць вперед, або ще щось. І що саме вона робила, щоб отримати саме отакий результат, і чому у неї не вийшло, що їй заважає, <laughs> давайте перефразую, чому людині не вийшло досягти цієї мети? Якщо ви будете знати відповіді на ці три питання, ви вже будете розуміти проблему своєї аудиторії і будете правильно влаштовувати свою воронку. І давайте ми розглянемо ще раз саму просту воронку, навіть через highlights, або ми замінимо highlights, ви можете замінити собі в голові. Я не буду заміняти, ви повинні самі розуміти, що ми в голові замінюємо highlights на пост-карусель. Це одне й те саме, в принципі. Але поки Instagram штормить, сторіс ми використовувати зараз не можемо в повній мірі, як би ми це хотіли. У дуже багатьох експертів зараз просіли продажі, а багато експертів випустили нові гайди, Як продавати на маленьких охопленнях? Ну, я вам хочу сказати, що якщо у вас охоплення не то, що не 10%, навіть не 1% від вашої аудиторії, то це вже просто, ну, жесть. Тобто ніхто не бачить ваш контент. Щоб цього запобігти, ми робимо карусель. І тисячі людей вже зробили курс, як правильно запустити <laughs> карусель продаючу. Я вам хочу сказати, всі, хто був у мене на впливовому контенті, всі, хто був у мене на Відчуй Сторіс, чітко, пречітко, прекрасно розуміють, як правильно писати сторітелінги, і це вам дуже сильно допоможе зараз в написанні постів каруселей. І це реальність. Значить, дивіться, ось ми запитали ці три питання. Якщо ви не почули ці три питання, нічого страшного, на YouTube вийде ролик, на півтора поставите, послухайте ефір ще раз. Значить, ось ми ці три питання задали. Що нам робити далі? Нам далі потрібно зробити другий крок. Ми зібрали інформацію, це був перший крок. Тепер другий крок. Треба прописати до кожної з цієї проблеми, тобто ви три питання задали, проблему ви виділили аудиторії, побачили, що у 10 людей є одна й та сама проблема. Наприклад, ви виділили цю проблематику і написали для неї сценарій. Сценарій чого? Сценарій для Reels, сценарій для каруселей і сценарій для Stories. Stories і карусель, ще раз я повторюю, це в принципі дуже-дуже схожі інструменти, тому що і там, і там ви можете задіювати сторітелінг, а це означає прогрів. Але, дивіться, я вам допоможу. Якщо ви не були в мене на курсах по сторітелінгу, не брали в мене урок сторітелінгу, я вам детально зараз розкажу, на які питання треба відповісти, щоб цей сторітелінг або привіт, або цей сторітелінг, або ця карусель була актуальна і відповідала людям на те питання, якраз з яким вони до вас прийшли. Значить, ми прописуємо детально. Перше, саму проблему. Що це за проблема? Розказуєте, що ось виникла така проблема. Друге, чому вона виникає? Ви розумієте, да? Чому? Бажано з кількох ракурсів це подивитися. Ніколи не пишіть проблему от прямо, от як ви це вважаєте. Розглядайте всю проблематику як кубик Рубіка. У всіх проблем є кілька граней. Є грань, наприклад, психологічна, емоційна, є грань того, що у людини немає, наприклад, інструментарію. Є, що немає часу або не може керувати часом. Є емоційна проблема, коли людина зіштовхується з тим, що, наприклад, вона не може виходити в сторіс або не може виходити з говорящою головою. Тобто Кожна, кожна, кожна проблема, вона різна. І, будь ласка, розглядайте з різних сторін, тому що саме от в цій багатогранності ви будете виступати кращим експертом і краще допомагати людям і ширшому колу людей, ніж якщо ви будете тільки зі своєї точки зору розглядати проблематику. Третє, що може статися, якщо цю проблему зараз не вирішити? І давайте ми на прикладі схуднення, наприклад. От людина хоче схуднути, і якщо зараз не вирішити цю проблему, то людина просто-напросто у неї буде захворювання там щитовидної залози, у неї буде там ожиріння там якогось ступеню, я не медик, вибачте, і у неї будуть в подальшому через 10 років проблеми з серцево-судинними захворюваннями, наприклад. Да? Ось, якщо цю проблему не вирішити зараз. І, значить, і що буде, якщо її вирішити? Тобто людина стане стрункішою, людина буде себе класно почувати, класно шнурувати собі шнурки, буде на пляжі там найкрасивішою, наприклад, да? Ось вам, будь ласка, ще такі проблеми, да, людей, емоційні, до речі, проблеми. Ось, і п'яте, за рахунок яких технологій ми можемо допомогти людині в цьому. Наприклад, якщо ми розглядаємо вже на прикладі дієтології, там, або це тренер, наприклад, то за рахунок правильних тренувань, навантажень, якщо це дієтолог, за рахунок харчування, правильного складання раціону і там зменшення калорійності їжі, да, або там, якщо там проблеми зі здоров'ям, ми ще вказуємо, що там цей дієтолог або цей тренер чітко прописує, якщо там коліна болять, або чітко прописує, що якщо у людини там якийсь гастрит, то цей дієтолог чітко, ну, тобто саме допомагає, навіть якщо у вас є якісь хронічні захворювання. Ось так. Це наш другий крок. Тобто ми беремо одну проблему, яку ми забрали у аудиторії, і розкриваємо її з допомогою цих п'яти питань. Пусті каруселі, робимо сторітелінг, закріпляємо в highlights, робимо серію Reels. Якщо ви хочете гейміфікації, ви можете зробити серію Reels, це теж воронка. 1, 2, 3, 4, 5. Reels, один в другий переводить, там в другому ви кажете, що відповіді в першому, в першому ви кажете, що відповіді в третьому. І таким чином людина, просто заходячи з одного Reels, може передивитися 5 Reels або 10 Reels, і таким чином прогрітися до вас краще, познайомитися з вами краще і підписатися на вас.
Якщо вже це сталося, це дуже крутий крок до подальших дій з клієнтом, і ви можете продавати свої продукти, навіть маленькі там марафони, курси, ну і уроки, історії, все що завгодно, там, навіть не знаю, навіть консультації, наприклад, малесенькі. Привіт. Да. Ось. І, значить, що ми робимо далі? Ми закріпляємо, ну, оту основну проблему, яку ви виділили в ваших підписниках, ми закріпляємо цей highlight першим, щоб він був. Ми закріпляємо цей пост, щоб він був теж першим. І знімаємо певну кількість Reels, краще штук 10. Звичайно, ми не викладаємо це все одразу, краще це все викладати хоча б по 2, по 3 в день. Ну, з якоюсь періодичністю, тому що наш Instagram що любить? Любить постійність. Як і все в нашому житті, Instagram <laughs> любить постійність, систему. Що таке система? Система – це такий собі жмих, да, купа дій, яку ви робите систематично для того, щоб досягти своєї цілі. Якщо у вас немає цієї системи, ви цілі не досягнете, тому що у вас не розписано, немає декомпозиції. На прикладі грошей давайте. Про декомпозицію. Ви хочете заробити $1000 на місяць, наприклад, з вашого блогу. Що вам потрібно зробити, щоб заробити цю $1000? Наприклад, у вас є консультація і коштує вона $100. Ну, для правильного швидкого <laughs> рахунку. Вам потрібно зробити так, щоб у вас придбали 10 рівно консультацій. І ви вже заробили свою $1000. А якщо у вас є більш дорогий продукт, у вас, наприклад, друга консультація коштує $200. Одна маленька консультація коштує $100. А ще є міні-продукти. Чому роблять продуктову лінійку, правильно? У вас є міні-продукти, які теж купують час від часу, або з вілсів, або з таргету, або звідкись, і ви розписуєте декомпозицію, скільки вам потрібно продати певних продуктів для того, щоб заробити цю $1000 на місяць. Потім, після цього, ви робите що? Ви розписуєте, що вам потрібно зробити для того, щоб ці люди прийшли до вас і купили. І тут виникає знов питання, а чого вони мають прийти? Тому що ви відповідаєте на ці три питання і попадаєте саме в їхню проблему. І людина приходить вирішити проблему. А ви приходите не заробити гроші, ви приходите допомогти людям. От і на цій прекрасній ноті ми будемо завершувати цей ефір. Я сподіваюся, це допомогло вам усвідомити, що є зараз можливість робити навіть прості воронки. Є зараз можливість переводити людей в блог навіть без сторісів. І я сподіваюся, що ви зрозуміли, що вам потрібно відповідати на три питання і забирати проблему людей і вирішувати, давати відповідь на цю проблему у своєму блозі. Тоді буде вам щастя і тоді будуть у вас гроші. Бажаю вам класного дня, все буде Україна. Бережіть себе.